Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми з вами будемо виконувати діагностувальну роботу. Ви її можете виконувати або на спеціальному аркуші, який вам було надіслано. Якщо ж його немає, завдання виконую у звичайному зошиті. Підпишіть свою роботу, написавши прізвище та ім'я. Будь уважним при виконанні роботи. Перше завдання, яке ти повинен виконати, це прочитати текст. Постав відео на паузу і прочитай твір за Андрієм Бондарчуком «Задирака». Прочитавши текст, тепер ми зможемо виконати до нього завдання. Підкресли в тексті або просто випиши у свій зошит, який корм клали для синички. Підкресли речення про те, як поводився рудий горобець з іншими пташками. Або ж випиши речення про те, як поводився рудий горобець з іншими пташками. Напиши, хто назвав горобця невихованим. І який синонім до слова задирака можна дібрати. Згадай, синоніми – це близькі за значенням слова. А тепер установи відповідність між частинами тексту. Якщо в тебе є спеціальний аркуш, просто з'єднай частини. Якщо спеціального аркушу немає, то з'єднай цифри і букви відповідно до потрібної частини тексту. Щоб відповісти на наступне запитання про жанр твору Задирака, треба згадати, що таке казка і що таке оповідання. Згадай, що у казці описуються вигадані, часто фантастичні події. А ось у оповіданні описується одна реалістична подія із життя. Наступне завдання – це списування. Але списування непросте. Потрібно заповнити де слід пропуски в уривку і закреслити зайве в дужках. Списати уривок потрібно каліграфічно, без помилок і виправлень. Списую або на спеціальний аркуш, або просто у зошит. Поставте відео на паузу, розберіться, спишіть, а потім продовжимо.
Ви вже списали каліграфічно, а тепер у своєму списуванні знайдіть друге речення. Саме у другому реченні потрібно підкреслити дієслова. Зверніть увагу, даю підказку, їх тут аж три. Знайдіть у цьому реченні друге підкреслене дієслово. Поставте до нього запитання і визначте час та число за зразком. Подумайте, яке правило заховалося у цьому дієслові. І на те ж саме правило придумайте ще два таких дієслова із таким же правописом. Запишіть ці дієслова. Останнє наше завдання. Нам потрібно написати одним реченням, чого навчає цей прочитаний твір. Ваша відповідь повинна починатися із слів «Цей твір навчає». Продовжіть думку. Оцініть свою роботу.